П'ятниця вже за 7 вечора. Про актуальне на цю годину зараз в ТСН, канал 1+1 мовить в марафоні «Єдині новини». Жалоба в Сумській області. Там окупанти трьома ракетами вдарили по селу Битиця. Двоє людей загинули, п'ятеро поранені. А в Сумах дрони підпалили промзону. Через повторні удари вогнеборці не могли відразу розпочати рятувальні роботи. Згодом під завалами знайшли тіло загиблого охоронця. Також постраждала 19-річна пасажирка цивільного авто, яке атакував безпілотник. Легковик став мішенню для ворожих дронів і в Сподобівці на Харківщині. Допомога медиків знадобилася трьом місцевим і ще троє потерпілих у Барвінківській громаді, а в Борові обстріл зруйнував приватний дім і пошкодив багатоквартирний. Одна жінка має гостру реакцію на стрес. Двоє літніх людей можуть залишатися під завалами. Двоє людей вбили росіяни на Донеччині у Калениках і Костянтинівці. Ще одну поранили. За добу ворог обстріляв область 30 разів, там значні руйнування. Загибла жінка та троє постраждалих чоловіків на Дніпропетровщині, серед них водій вантажівки. Окупанти прицільно вдарили FPV-дроном по автомобілю з написом «Хліб». Внаслідок артилерійського обстрілу потрощило житло. Три керовані авіабомби по маленькому селу на Запоріжжі. Росіяни кабами закидали Успенівку. Там загинув 65-річний чоловік. Загалом по регіону окупанти завдали більше 400 ударів. Двох чоловіків із вибуховими травмами ушпиталили в Херсоні після нальоту дронів. Також воєнні злочинці били по місту з артилерії. З-під завалів будинку врятували літнього мешканця, його оселю знищив вогонь. Сили оборони звужують виступ, який утворився під Добропіллям внаслідок прориву російських військ. Селища Володимирівка, Паньківка, Маяк, Новоторецьке на Покровському напрямку потрохи переходять під контроль ЗСУ. Контрнаступальні дії тривають, хоча ворог і намагається цьому завадити. Окупанти збільшили кількість дронів «Камікадзе», які атакують нашу логістику і штурмові групи, особливо під Покровськом, де тепер найактивніше рухається лінія фронту. Окрім того, супротивник посилив тиск на село Котлине, південніше Покровська. Там втрачено деякі позиції, як показує мапа Deep State. На Лиманському відтинку ускладнюється ситуація навколо сіл Новоселівка, Дробишеве, які наші воїни звільнили під час харківського контрнаступу. Через це росіяни намагаються наблизитися до Слов'янська. Ще один гарячий напрямок – Сіверський, де окупанти дедалі ближче підбираються саме до цього міста. Цілий блокбастер про виведення у полон росіянина вдалося зафільмувати бійцям 10-ї бригади «Едельвейс». Безконтактний полон – не рідкість на фронті. Втім, ця історія унікальна тим, що кожен рух наших бійців і ворогів зафіксовано. Упродовж наступного сюжету ви будете бачити на своїх екранах QR-код. Бійці підрозділу збирають на пікап і будуть вдячні за донати на цю потребу. Ну а видовищну історію поповнення обмінного фонду розкаже кореспондентка ТСН Нелі Ковальська.
Поле десь на лінії бойового зіткнення. Спочатку це виглядає як купа сміття. Згодом сміття починає ворушитися.
Ну і ці, я не знаю, як там правильно їх назвати, черв'яки, коротше, почали шевелитися.
Там виявилося аж двоє окупантів. Олександр Карпович, йому 25 років, і ще рік тому він жив в Оленегорську та писав програми для бурильних установок. Має родину.
Есть ребенок.
Є дитина маленька, 7 місяців, дружина і мама.
Грав у футбол та ходив на боротьбу. Потім обікрав місцевого чиновника і замість сидіти обрав шлях підписувати контракт. Навіть мотив придумав.
За брата помститися двоюрідного.
Інтерв'ю з росіянином записали за кілька годин після ось цього відео, коли він у молитві складав руки.
І він відкрився один і почав показувати, що, типу, не вбивай. Да. Типу, не вбивай, я там, ну, там жестами. Пілоти, як кажеться, трохи, можна сказати, розм'якли, коротше.
Ну, насправді ми вже підлетіли з вогами і підлаштовувалися, щоб зробити скид. От, і ми оце ж побачили ці руки, і, в принципі, в мене завжди це спрацьовує на рівні, що обмінний фонд. Тобто кожен полонений, якого візьму, наприклад, я, це можливість повернути когось з наших захисників.
А це українська операторка дрону на псевдо Лана. Саме їй спало на думку спробувати взяти ворога в полон.
Ведемо листування з скинула йому воду з посланням, а він пише послання нам. <laughs> Це, звісно, прикольно. Перший раз таке бачу.
Ось так вони з побратимом писали повідомлення на пляшці з водою.
Він каже, пиши ти. Кажу, не можу, бо я не пишу російською, типу <laughs> я не вчила ніколи цю мову, я не можу написати.
Я уже вот так руки.
Я вже отак руки показую, я здаюсь, бо принесли пляшку і там написано було «Здавайтеся, ідіть за дроном, вам допоможуть».
Говорю, я сдаюсь. Показываю бутылку пустую, воду, принесли бутылку, там написано было, сдавайтесь.
Росіяни послання отримують, але, видно, починають сваритися між собою. Про другого з окупантів відомо обмаль. 19 років, позивний «Жаба». Здаватися не хотів.
То, что жаба доложил, где комбат, что я иду сдаваться в плен.
Жаба доповів комбату, що я йду здаватися в полон, і вони вже були готові. Я сховався під кущ, і він у 10 метрах вдарив.
И они уже были готовы.
Перша записка не допомогла. <laughs> Пишемо другу.
Другу записку наші пілоти прив'язують вже до гранати. Цей натяк окупанти розуміють краще. Карпович, зрештою, йде таки за дроном. Жаба залишається в полі.
Яка доля жаби зараз?
На тому світі.
На том свете.
Як його вбили?
Скидами.
Сбросами.
Один вибрав кращий шлях, а іншого задимілася дупа.
Коли ми робимо те, що маємо робити, я теж відчуваю, що цим я зберегла життя своїй піхоті, наприклад. Але це можливість повернути когось з наших з полону, і для мене це було прям, ну, типу, прям цей пункт.
Лана каже, згодом передивилась інтерв'ю з полоненим.
Я його не впізнала, тому що в нас на камері, ну, зрозуміло, як людина там певний час просиділа в таких умовах, і я думала, йому років 50. Тобто він весь був, і я, ну, думала, що це вже людина постаршого віку. А тут молодий хлопець, він ледь старший за мене, і я така <laughs> просто...
Пив сечу, з одягу фільтри робив і пив сечу.
Пил мочу, мочу пил через фильтр, ну, из кофты.
Карпович тепер збирається на обмін і навіть підозрює, що буде після цього.
Ну, відсиджу своє. Скільки там дають? Від 10 до 15 років дають за державну зраду. Відсиджу і повернусь до доньки. Донька підросте, вона зрозуміє.
Благає інших співвітчизників не підписувати контракти і має поради для тих, хто вже підписав.
Здавайтеся, складайте зброю і йдіть з території України.
Нелі Ковальська, Михайло Путята, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Принц Гаррі вже в Києві і зустрівся з ветеранами. На зустрічі з герцогом Сассекським прийшли майже 500 українських захисників. Про перший приїзд принца до столиці стало відомо сьогодні вранці. Мережу облетіли кадри, як його зустрічають на залізничному вокзалі. Одразу по приїзду принц Гаррі отримав особливий подарунок від Укрзалізниці – склянку для чаю з металевою підставкою, які традиційно подають в українських потягах. І, як видно з виразу обличчя, подарунок для герцога став несподіванкою. Оприлюднили і фото його подорожі в Київ. Принц разом з командою фонду Ігор Нескорених обідають простою їжею Укрзалізниці і невимушено спілкуються. Під час візиту принц планує оприлюднити нові ініціативи, спрямовані на допомогу тисячам українських військових, які дістали тяжкі поранення. Гаррі заявив, що хоче зробити все можливе, щоб допомогти їхньому одужанню. Хто стане вчителем року і забере 1 мільйон гривень на свій освітній проєкт? Фінальний етап Global Teacher Prize Ukraine відбувся в одному з ліцеїв міста Яремче на Прикарпатті. Загалом цьогоріч поборотися за престижну національну премію зголосилися майже 3000 педагогів з усієї України. 10 дійшли до фіналу. Вибір журі був дуже непростим, дізналася кореспондентка ТСН Алла Пас.
Чому ти зраділа? Тому що вона зраділа. То є! Добре, ти що побачила? Все, посміхаюся. І... Я теж. А чому?
Таких уроків вони ще не мали, запевняють ліцеїсти. І не в темах суть – про стійкість, щастя чи лідерів думок, а у тому, як вчителі їх пояснюють.
Стійкість, наше ключове поняття, це суперсила, яка дає переваги, чи вимушена навичка, до якої змушена життя.
Весь цей інтерактив, от він якось так додає енергії якось, знаєте, от, Появляються сили на далі мотивація вчитися.
Я б хотіла, щоб такі уроки проводилися в нас частіше. Ну, зацікавленість більше ходити до школи.
Ці уроки – тестове вирішальне завдання для 10 фіналістів Global Teacher Prize Ukraine – щорічної премії для вчителів, які не просто прагнуть змін, а вже роблять це на своїх уроках. На підготовку мали лічені години, аби довести свій професіоналізм, креативність та вміння заволодіти увагою геть незнайомої аудиторії.
Для нас важливо побачити, наскільки вчитель може працювати з темами, які цікавлять учнів, і вони про майбутнє, а не лише в межах своєї предметної дисципліни. Вчителі працюють в парах, в трійках, і це теж важливо, чи вчитель сучасний може бути от однією такою зіркою, чи він має бути командним гравцем.
Цього року серед фіналістів жодного вчителя початкових класів та англійської мови, але як ніколи досі рекордна кількість істориків.
Багато з них викладає інтегровані курси. Тобто це не лише хімія, це курс природничих наук. Це не лише мова, це література зарубіжна або це історія, економіка. Це те, чого вимагає сучасність. І нові професії і нові цілі галузі, вони формуються сьогодні на стику кількох різних дисциплін. І от наші вчителі цьогорічної топ-десятки, вони про цю міжпредметність.
Спрогнозувати заздалегідь, заочно, за презентаціями чи навіть зараз на уроці, хто стане переможцем премії, неможливо, не приховують члени журі. Голосують таємно і нарізно.
Кожного року одна і та сама історія. Коли ти бачиш презентації вчителів, ти точно знаєш, за кого ти будеш голосувати. Коли ти бачиш урок, в тебе починається розпач, і ти не знаєш, як зробити правильний вибір. З кожним роком ти бачиш, як таких олдскульних речей, речей з того, що ми називаємо совєтською школою, та їх стає менше. І ти бачиш, як навіть вчителі, які мають 20 років стажу, які несуть нові методики, інакше ставляться до дітей.
Я був вражений, що як можна викладати історію дуже по-різному, так? Наприклад, з використанням 3D-принтерів. Я був вражений, наскільки класно, цікаво можна викладати українську мову і зацікавлювати, заражати дітей. Це міняє руйнує певні стереотипи. Це показує, наскільки нам важливо зараз сконцентруватися і зробити нашу нову українську школу важливою.
Хто стане вчителем року та забере на втілення в життя власного освітнього проєкту 1 000 000 гривень, стане відомо вже 4 жовтня у Всесвітній день вчителя.
Наталія Ткачук, Алла Пас, Роман Дучак, Прикарпаття, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Квітковий гороскоп. На столичному співочому полі відкрилася щорічна виставка хризантем. Тема цьогоріч – знаки зодіаку. 12 квіткових інсталяцій символізують кожен знак від овна й до риб. Композицію з 10 тисяч хризантем розробили дизайнери, художники і скульптори, які прагнули поєднати красу квітів і ось цю астрологічну символіку. Помилуватися квітучими хризантемами на виставці можна буде до кінця жовтня.
Кожен рік ми намагаємося придумувати щось нове, якусь нову тематику. І ми зараз побачили, що є такий, знаєте, там тренд астропрогнозів, астрологів там і тому подібне, і подумали, що, можливо, буде цікаво, якщо буде щось те, що людям сьогодні цікаво.
Далі мої колеги, ведучі 1+1, продовжать ефір марафону «Єдині новини», а о 20:00 підсумковий випуск ТСН з найважливішим цієї доби, тож будьте з нами.